Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні і погляньте, мої хороші, що я знайшла, який <laughs> скарбик черговий я знайшла у цьому блокнотику. Це бліни, які я випікала ще в 90-х і в 2000-х. І пам'ятаю, що тоді нам вони дуже-дуже смакували. І я подумала, це ж пісні бліни, чому б їх зараз не посмажити у піст. Їх я дуже люблю їсти з чаєм солодким або з солодкою кавою. І так само вони дуже смачно поєднуються із супами або з борщами. Все дуже-дуже просто з інгредієнтів, які у вас є всіх удома. Друзі, борошно і воду я міряла ось таким 250-грамовим стаканом. І у цьому, знаєте, блокнотику все колись мірялось стаканами, тому що не у всіх в хаті були ваги. Отже, для приготування цих блінів мені потрібно 4 стакани уже просіяного борошна і потрібно 2 стакани звичайної води кімнатної температури. Я виливаю більшу половину води в борошно, трошечки залишаю для того, щоб мені у цій воді розвести 50 грамів дріжджів. Якщо ви берете сухі дріжджі, беріть їх втричі менше, але до цього саме рецепту підходять саме живі дріжджі. Я не думаю, що це проблема сьогодні їх придбати у будь-якому магазині. І так я у водичці розчиняю дріжджі. Все, дріжджі розійшлися, і я їх ввожу до борошна. І тепер мені, друзі, треба порізати дрібнесенько одну цибулину, якщо вона велика. У мене цибулька невеличка, то я ще взяла маленьку одну. Треба порізати досить дрібненько, друзі, але терти не потрібно. Якщо ви будете терти, оці шматочки не будуть відчуватися в блінах, а вони мають відчуватися. Все, друзі, тепер подрібнену цибульку скидаємо в мисочку. І далі, друзі, дивіться, я не признаю, чесно вам скажу, приправу мівіну. Але іноді, от дивіться, навіть я сьогодні спеціально пішла і її купила для цих блінів. Тому що там склад такий собі в мівіні. Але, мої хороші, якщо, я думаю, ми один раз в піст весною і один раз в піст осінню зробимо бліни, то нічого страшного не станеться. Можна було б замінити її чимось іншим, друзі, але я показую все, як було в старому блокнотику. Саме приправа мівіна додає смаку цій страві, без мівіни буде не так, але ви вирішуйте самі, мої хороші. І треба сюди додати 1 столову ложку приправи мівіна з курячим смаком. Все, висипаю і все, що сюди треба додати. Далі цю всю масу мені потрібно гарнесенько вимішати.
Гарно вимішую. Тісто таке, друзі, має бути досить таки густеньке. Ось така консистенція, показую я вам близько. Ось така повинна бути. Далі, мої хороші, що ми робимо? Ми беремо рушничок і накриваємо тісто хоча б на півгодинки для того, щоб воно підійшло. Після того, як воно підійде, будемо з вами смажити бліни. Все дуже просто. Друзі, пройшло рівно 40 хвилин. Гляньте, як насходило тісто. Майже повна мисочка тіста. Тепер дивіться, я приготувала посудинку, линула трошки олії для того, щоб змочувати ложку, щоб не так приставало тісто, щоб легше було формувати. Ну і розігріла пательню з олією. Все, друзі, як завжди. Далі я беру тістечко, ложку. Хочете більше, хочете менше, як вам подобається. І викладаєте на розігріту пательню млинчики і формуєте. Якщо вони будуть трошки неодинакові, це не страшно абсолютно. Якщо вони будуть не дуже красиві, це не має ніякого значення. І ось таким чином викладаю тісто на пательню. От бачите, якщо змочувати, зовсім не пристає тісто до ложки. І все, смажу на невеликому вогні, щоб гарно пром'якла цибулька всередині, щоб вони гарно просмажилися. Ось такі вони кучерявенькі і пухнастенькі виходять. Ось така таріль, можна сказати, блінів. Не пишіть мені, що не бліни, тому що я спеціально загуглила бліни українською, і в українській мові теж є слово бліни. Може бути бліни, млинці, ну і може бути налисники, якщо тоненькі. Тому бліни є таке слово в українській мові. Давайте ми з вами, друзі, спробуємо, які ці бліни всередині. Я вам розламаю і хочу, друзі, вам сказати, що це тісто навіть можна використовувати як тісто для пиріжків. Подивіться, яке воно класне, пухнасте, пористе, цибуля і приправа додали смаку цим блінчикам, і вони дуже-дуже смачні, друзі. Я вам щиро рекомендую. Вони досить таки ситні.
От шматочки цибульки видно, цибулька гарно приготувалася. Рекомендую вам до посту спробувати цю смакоту, просту в приготуванні, чи то до супчику, чи просто з чаєм, чи просто так з'їсти. Це дуже-дуже смачно. А я вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за вашу дружбу, за ваше тепло і за ваше добро. Нехай все вам повертається стократ. До нової зустрічі, до побачення!